У програмі медичних гарантій на цей рік з'явилися нові послуги. Це, зокрема, радіоізотопна діагностика. Вона є передовим методом діагностики онкозахворювань, а також психосоціальна і психіатрична допомога. Загалом у переліку медпослуг сорок чотири пакети. Що цьогоріч буде платним, а що покриватиме держава, дізнавалася Ельвіна Сейдбулаєва.
Юлії Катернук сорок чотири роки. Кілька днів тому їй зробили операцію із пересадки нирки. Зараз вона під пильним наглядом лікарів.
Такий шанс мені подарували на друге життя. Кожним днем ще краще і краще.
Жінка страждає на хворобу нирок із самого дитинства. Першу операцію провели, коли Юлі не було і двох років. А на останню операцію вона чекала рік. Її виконали за направленням лікаря.
Я в Одесі на діалізі дізналася, що можна зробити пересадку. Приїхали, стали в чергу і приїжджали, здавали на заморозку кров. І прийшла мені нирка, і мене викликала координатор Юлія Юрівна, і я приїхала. Зробили мені операцію, все безкоштовно.
Завдяки державній програмі медичних гарантій. За нею кожен українець має право на безоплатну медичну допомогу. Але для отримання послуги необхідно мати направлення від лікаря.
Планова медична допомога: у нас приходять пацієнти з грижами, там, з хронічними холециститами, там, які потребують там хірургічного лікування, якісь там інші захворювання. Вони, як, як правило, вже приходять обстежені, тобто на догоспітальному етапі, з направленням від или сімейного лікаря чи хірурга, і вони госпіталізуються без всяких там додаткових, ну, как бы, оплат.
Але якщо у вас немає документа від сімейного лікаря, це не означає, що вам не допоможуть.
Якщо на момент звернення у пацієнта невідкладний стан, то ніякого направлення йому не, не, не треба брати, а він госпіталізується в, в лікарню по швидкій допомозі і оказується в повному об'ємі йому медична допомога. Самозвернення, то воно приравнюється також з послуги, які сплачує Національна служба здоров'я.
Ще влітку уряд врегулював питання щодо надання платних і безоплатних послуг медичними закладами. Ці зміни набули чинності уже з першого січня. Отже, за програмою медгарантій більшість послуг були і залишаються безкоштовними. Без направлення можна отримати первинну та екстрену допомогу, а також...
Якщо пацієнт потребує амбулаторної консультації лікаря, акушер-гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, педіатра, фтизіатра або лікаря вузької спеціальності, якого він спостерігає з приводу лікування хронічних захворювань,
Водночас є низка послуг, за які лікарі можуть брати гроші.
косметологічні послуги, якась апар-, апарати, пластична хірургія не по медичним показанням, там, Якщо це стосується якихось там масажів або інші речі, то ці послуги, вони, вони насправді і зараз є платними, але тепер цей процес є більш врегульованим.
А ще платними стануть послуги з надання медичної допомоги вдома або перебування пацієнта в палатах з підвищеним комфортом. Перелік цих послуг і прайс лікарні мають оприлюднити на своїх офіційних сайтах. Ельвіна Сидбулаєва, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.